З днем народження! Хай буде все, що треба гарній людині. Трохи казки, трохи чуда і багато щастя в родині. Щоб вставати без будильника, щоб робота була без напрягу. І в житті, як у добрім фільмі, без надриву, сорому і страху. Щоб гаманець був непорожній, сусід на тишу був спроможний. Кохання щире, вірне, непрісне. І дружба справжня, як вино міцне. Щоби не втомлювали люди, а заряджали, як ранкова кава. Щоб тільки сміх і радість всюди, життя легке було, немов забава.